Зараз мені втече.
Куди ти ще ходиш?
А, діти в мене ж дорослі.
А, вже дорослі, ви вже не вкладаєте. <laughs> Супер, дякую.
Скільки ми на місяць витрачаємо на дітей?
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян та гостей міста, скільки вони витрачають на дітей. Поїхали. Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, а скільки ви зазвичай на місяць витрачаєте на дитину?
Багато.
А скільки приблизно так?
Це з харчуванням, зі всім. Ну, якщо така маленька дитина, він повністю на грудному вигодовуванні, тобто по-багатому, <laughs> то, ну, я не знаю, на нього небагато зараз йде, ну, тисяч 5, може, в місяць, може менше. А от в мене є старша донька, якій 11, там більше.
Ходить на гуртки якісь, ще щось таке?
Звичайно, гуртки, англійська мова, це зараз все вартує, IT-сфера, це зараз модно дітям з 10 років, то на гуртки багато йде. Гуртки, одяг, таке.
А на що зараз найбільше витрачається? Так, ну, так в місяць, наприклад, або якась однозначно.
Ну, в нас в планах перевести її в гімназію, тому в нас навчання. Навчання, і вона ходить ще на танці cheerleaders, група підтримки, то там ще. Ну, напевно, на це. Розваги, у нас є домашні ігри, настільні всякі. І, якщо якісь свята або ми десь йдемо, то також виходить. Розважальні центри зараз теж дорого. <laughs> Та й все.
Багато.
А скільки приблизно? На що найбільше?
Найбільше на навчання.
Ходить на якісь гуртки, можливо?
Та, в нас Артем з аутизмом. Ну, відповідно, ми тратимо на навчання 13 тисяч. Ну і плюс десь 10-12 на харчування. Все, лишнє ми не тратимо. Тобто всі гроші йдуть фактично на утримання дитини, на такі потреби елементарні.
А скільки років?
10.
10 років. Ага, і якісь, можливо, ще там англійська, якісь ще додаткові такі.
Дивіться, ми ходимо до логопеда, до психолога, до корекційного педагога по поведінці, на соціалізацію з дітьми, на інклюзію в школу, звичайно. І, відповідно, англійську ми вдома. Я включаю відеоуроки, ми вдома займаємося англійською.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня. Скажіть, будь ласка, скільки ви зазвичай витрачаєте на місяць на дитину? Чи у вас одна дитина, чи кілька?
Ні, в мене двоє дітей. Ну, якщо враховувати школу, садочок, всі гуртки, ну, приблизно десь до 5 тисяч.
А що зазвичай найдорожче виходить?
Гуртки, ну і авіаконструювання, футбол, англійська мова.
А на які ходить?
Куди ти ще ходиш? <laughs> І що в нас ще? І художня школа. То от але ми не місцеві, ми з Херсону. Так що ми тут туристами сьогодні на декілька годин перевести дух.
Ой, ще така ситуація. Я в Запоріжжі живу, вони в Польщі. І тут однієї цифри якоїсь нема.
Так. <laughs> Ну, в Польщі дуже витрачає, бо йому потрібно.
Да.
Він ходить на футбол, займається, ну, то потрібні гроші на форму, на буци, то не є.
Таке вкладення, сподіваємось, що колись повернеться. Ну, діти є діти. Все, що можемо, це все даємо. Ну, зараз мама в основному. У нас трохи ситуація не та, щоб щось планувати, щось відкладати і планувати таке дитинство, яке ти своїй дитині хочеш.
Діти,
Така ситуація, що, ну, це я як батько зараз. Вони самі себе утримують буквально в сенсі в цьому. Тому навіть, ну, не можу, не знаю, що сказати.
А на що зазвичай найбільше? Наприклад, на харчування, можливо, на той самий спорт або ще щось.
мабуть, на речі. Бо речі, ну, Nike, то трохи коштує. Ну, харчування харчується <laughs> як і всі, то не можу сказати, що на харчування дуже йде піньонзу. Ой, грошей. <laughs> От. Мабуть, так, речі. Якийсь репетитор теж, бо
А на що ходить?
Освіта, освіта.
навчаємось в польській школі, але онлайн репетитори ще є з української школи, бо ми не кидаємо українську школу.
Англійська, математика, ну, основні, да.
Англійська, математика, ну, з чим є <laughs> проблеми.
Навіть не польська. <laughs> Тому якось так.
Польська то.
Скільки ви орієнтовно в місяць витрачаєте на дітей? Чи у вас одна дитина, чи більше?
Одна дитина, ну, орієнтовно тисяч, ну, більше 20.
А на що найбільше йде витрати? Можливо, якісь гуртки, розважальні центри, щось.
Гуртки, додаткові заняття. На це найбільше.
А гуртки такого більш навчального плану є, чи, і, наприклад, якісь там танці, якийсь спорт, можливо?
Ну, спорт — це дитина ходить на плавання, а з додаткових це вивчення іноземної мови, німецька та англійська, ну і додаткові уроки математики.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, скільки приблизно в місяць ви витрачаєте на дітей? І скільки у вас двоє дітей, і скільки їм років?
11 і 8.
А скільки орієнтовно так в місяць виходить?
Навіть не можу сказати. Ну, 30 це точно.
А можливо, якісь гуртки чи розважальні якісь такі центри відвідуєте? На що найбільше йде?
Ні, бо ми живемо в такому маленькому містечку, і у нас нічого немає. Ми приїхали до Львова просто погуляти.
А на що найбільше йде витрати все-таки?
На ліки.
Тож такий час.
Лікування, хворіють то.
А чи відвідують якісь гуртки певні, чи, наприклад, там на англійську, або, можливо, вдома вивчають?
Ну, да, на англійську, то само собою, то вже не гурток, а як буденність, як належне. Дівчина ходила на дзюдо, щось закинула, та й не хоче. Да. А він ногу підвернув, та й так.
При наших зарплатах і пенсіях я взагалі не знаю, як люди виживають, чесно кажучи. Та як не підеш десь, ну, і думаєш, ну навіть якщо взяти той проїзд, найдорожчий в Україні 25 гривень, та.
Скільки ми на місяць витрачаємо на дітей? <laughs> Десь, може, тисяч 10-12.
А на що найбільше йде виходить?
Харчування.
А скільки років вашим дітям?
14, 9 і 5 місяців.
Ага. А можливо, ходять на якісь гуртки там, або якісь навчання ще додаткове?
Так, старший ходить на футбол, дві секції футболу у нього по різним дням. Середній ходить в музичну школу і на хор.
Ага.
Ну, а ця ще нікуди не ходить.
А можливо, на якісь розважальні центри також відвідуєте, що на таке?
Справа в тому, що ми самі не місцеві, ми приїхали, ми взагалі з Луганської області, ми виїхали звідти в 22-му році. Зараз ми проживаємо у Івано-Франківській області в селі.
Ага.
Тому таких розваг нам, ну, вони нам доступні, але дуже рідко.
Угу.
От. Але коли трапляється така нагода, то, звичайно, що ми нею користуємося. Але це не так часто, як, може, у людей, які живуть у великому місті.
Угу. Угу. Зрозуміло. Добре, дуже вам дякую. Гарного дня. Добре.
Я не можу сказати чесно. Багато.
А на що приблизно найбільше витрачається?
Вакцинації, одяг, няня. <laughs> Та 2,5.
А скільки йому? Ага, класно. А можливо, на якісь вже гуртки водите або щось такого плану?
Та, звичайно.
А на що саме?
Розвиваючи, бо ось 2,5 роки ще йому раненько на гуртки ходити. Просто загальні розвивашки. Але найдорожче, да, няня найдорожче, певно, що.
Ну, десь тисяч 2-3.
А на що найбільше виходить?
Ну, харчування, звісно.
А скільки років вашим дітям?
8 і 9.
Можливо, ходять на якісь гуртки, можливо, спортивні, щось таке.
Так, плануємо ходити на якісь спортивні секції. Наразі над цим думаємо ще.
Ще в підготовці, так, в процесі. Добренько. А, наприклад, можливо, ще щось в навчальній складовій зараз.
Хоч відвідуємо додаткові заняття в початковій школі.
У мене дві дитини, а скільки витрачаю, не знаю. Ну, більше 10 це точно.
А на що найбільше йде? Можливо, на якісь гуртки, навчання додаткове або щось такого плану?
Ну, ми не зі Львова, то
Ми плануємо тільки на гуртки віддавати дитину. Він ще маленький.
да. Ще тільки 4 роки, тільки ми все планується тільки.
Можливо, так, на якісь розважальні центри або на одяг, наприклад, на харчування.
Ну, одяг і харчування — це 100% більше всього йде. Так.